Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і сьогодні у нас незвичайне включення, тому що я вирішив для себе спробувати, як би сказати, нову гру, новий сервер, на якому я ще жодного разу не грав. Ну що ж, хлопці, дивіться, я зараз почав грати на сервері Ukraine Gta. Якщо вам також цікаво, я залишу всі силочки внизу, прикріплю, як скачати лаунчер, всі діла, туди-сюди. Ви це все зрозумієте. Ну, давайте, знаєте, з чого я хочу почати? Хочу розповісти, як я докотився до такого життя. Тобто, <laughs> як я вернувся до пункту незламності просто. Ну що ж, вам приємного перегляду, як завжди. Дякую за підписки, за лайки. Якщо вам сподобається це відео, набере там, не знаю, десять-п'ятнадцять лайків, я буду надалі знімати серії по проходженню цієї гри і розповідати всякі приколюхи, які я побачив, які я знайшов. Так що, погнали, почнемо з самого початку. Ну, давайте, хлопці, так. З'являєтеся ви в місті Дніпро. Карта тут, звісно ж, не маленька, вона дійсно здорова, є ось сам город Київ, є правий, лівий берег, є Бориспіль, також Харків. Ну, Харків це голосно сказано, я вам покажу все згодом. І місто Дніпро. Е, що тут цікавого? Ну, дивіться, починаємо ми от таким типом, от таким макаром. Не знаю, з самого початку у нас є завдання, воно знаходиться справа від, від вас, получається, над Ukraine Gta е, і чуть-чуть нижче. Там шістнадцять завдань, я виконав на сьогоднішній день чотирнадцять, але саме перше завдання у нас, саме просте, блін, і коли у вас немає рівня, це поїхати на шахту. Є два способи доїхати до шахти. Або взяти транспорт в оренду, або можна через маршруточку. Яку саме маршруточку? Ну, я зараз е, постараюся дочекатися її і покажу. Зазвичай їздять тільки ці маршрутки, вони їдуть відразу на шахту. Але дивлячись, ну, в який час е, <laughs> ви будете грати. Зазвичай їдуть маршрутки. Якщо не їхати маршруткою, зараз бистренько, коротенько вам, коротше, покажу, як туди можна доїхати. Ну, на велосипеді теж можна доїхати, якби. Але мені він уже недоступний, бо в мене трохи високий рівень, в мене шостий рівень уже в цій грі. Тому зараз на скутері будемо туди доїжджати.
Да, і все дуже просто, до речі. Е, всі оці маркери, ось що ви бачите машинкою, да, вони тут майже кругом є. Це оренда. Тобто ви можете орендувати тут е, скутери, велосипеди,
Зараз скажу, де.
все що завгодно. На контрол нажимаєте і погнали собі, блін. Ну, давайте відразу поїдемо на шахту. Е, покажу саму першу начальну роботу і згодом розповім, на якій зараз працюю я і де я заробляю кошти основні. О, міліція вже працює вовсю. Да, міліція, до речі, тут працює, причому непогано так працює. М-м- Є в мене навіть історія, як мене зловили. Типу, мені... Коротше, я просто виїхав на зустрічну, зупинився перед ними в наглу, і їм це, видно, не сподобалось. Вони мені виписали штраф, типу, що я за сплошну, наміряно, всі діла, там щось штраф дві тисячі чотириста гривень получився. Добре, я його оплатив, всі діла, окей. Потім сталася така приємна штука, я вступив в банду. Банда називається Dark. Якщо що, можете знайти, до неї якось там приєднатися. Можливо, Discord залишу, не знаю, подивлюся. Спитаю, чи можна, чи не можна, бо, ну, все ж таки не моя просто банда, тому поки що не моя. <laughs> Да, я так далеко забігаю. Е, тому, получається, що? Я коли вступив в банду, ми там поїхали з одним типом, він мені показав, як тут петрушку знайти. Ну, ми з ним весело поїхали. Доїхали до заправки, нас розстріляли і на мене кинули таку маленьку жалобу, як то сказати, що типу я напав на цивільного. Добре, без проблем. У мене одна зірочка, я поїхав. Знаєте, що я робить поїхав? Я поїхав в міліцію, думаю, може якось можна проплатити. І щоб в мене убрали цю зірку. Не можна. Знайшовся мілі... поліцейський, угу, з великої букви, який, щоб ви розуміли, просто взяв і, коротше, цей, каже, скільки в тебе є бабла, плати мені, типа, сто штук, і я обираю тобі звізду. Я кажу, в мене немає, кажу. Ну, на, по факту в мене було сто тисяч, я міг йому заплатити сто тисяч гривень. Я кажу, в мене немає, є, чувак, тільки десять тисяч. Він каже, давай п'ятерку, я ще щось рішу. Ну, я думаю, ну ладно, блін, на, що тут стоїть, блядь, п'ятерку дав, п'ять тисяч. А він за забор, короче, перепригнув і на територію поліції пішов. Ну, я думаю, о, до речі, ось ці маршрутки, ось ці маршрутки, отакі, якщо ви будете бачити, коли зайшли, вони відразу їдуть на шахту. Так що, хлопці, не полінуйтеся, почекайте трошки, якщо, ну, якщо бачите, що там їздять автобуси, маршрутки, то відразу сідайте в цю і вона вас сюди привезе.
Да. Е, до чого я це вів? Коротше, він мене розвів на п'ять тисяч, мене там арештували на десять минут. Ну, я посидів ті десять хвилин, нічого страшного. Так, приїжджайте сюди і влаштовуйтесь на роботу. Все, ви влаштувались на роботу. Тепер все дуже просто. Реально, тут е, з самого початку все дуже просто. Згодом трохи стає вже складніше, щоб все розуміти, як тут все влаштовано, куди, туди, сюди. Наступним ж кроком нам потрібно прийти на це місце. Переодітися, так сказати. Ну, я став чорноробом. Чорноробом. Да, чорноробом, точно. Я думаю, так е- правильніше буде звучати. Це дійсно так і є, я став чорноробом. <laughs> Виконую саму брудну роботу. Тут нічого складного теж, до речі. От е, оця все-таки шахта мені більше подобається, аніж наступна місія, яку я вам зараз покажу. Просто там є така місія, яка мені взагалі не нравиться. Там, блядь, робота на стройці. Реально, така туповата місія. Не знаю чому, але мені взагалі не зайшла. Я не знаю, по-перше, як там люди заробляють, ну це чисто по приколу наче зробили, аби було. Вона не до кінця дороблена. Ну і все, отак, довбаєте, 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 тут все нажимаєте. І погнали до тілежок. До речі, я скажу, що дуже добре, що тут все маркерами відмічається, відразу все видно, куди тобі, туди-сюди, чи вообще, куди тобі треба нести. Ну, отак взяли, поприносили, там, по-моєму, треба тридцять кілограм. Один, е... Один цей камінь по-різному важить, я не знаю, від чого це залежить, але по-різному він дійсно важить. Тому я, я вам скажу так, ви десь десять минут максимум тут потратите і можете звільнятись з роботи. У вас тут справа буде писатися, скільки ви зробили і що вам потрібно робити надалі. Ну, надалі вам потрібно... Так, заведись. Надалі вам буде потрібно їхати назад. Правда, я не знаю, навіщо, навіщо вони зробили це. А це ще хто? Це хтось ховається чи це... Барига! А, аж я ще цього не бачив, просто, типа, вибачаюсь. Мені просто цікаво, хто це такий. Вай, прикол. Тут можна купити у бариги щось. <laughs> Так, ладно, буду знати, що тут є барига. Е, та, дальше кажу, ну вони зробили таке, що типа вертайтеся опять до цього Степана, отуди в місто Дніпро. Не буду зараз, я вам просто на карті покажу, от сюди вертайтеся, і потім знов їдьте на стройку. Ну там ви відео Степана подивитесь. От це ось тут знаходиться у нас стройка. Я зараз доїду таким коротким шляхом, ви теж можете так їхати собі. Знову заїжджаєте на лівий берег і погнали собі просто в нікуди. Тупо в нікуди. Пару секунд і зараз будемо на стройці. Ну, ось у нас і будівництво.
Все?
Да, дякую.
<laughs>
На здоров'я.
Ну, тут зазвичай одні малиші якісь шпілять. Скільки я не грав, зазвичай тільки з мікрофонами шпілять малишня. Не знаю, всі дорослі, наче, знаєте, вони десь чи в діскордах, чи десь типу тому, ну, десь там сидять, спілкуються. Ну, що тут робити? Да все дуже просто, блін, просто... Ой, це в мене таке буває, я просто трошки заболів. <laughs> По цей, ось в мене є навіть висновок, дивіться. Краснуха. Намагайтесь уникати перехолодження, по можливості ночуйте вдома. <laughs> Да, в мене є вже навіть медична карта, де написано, чим я хворію. Е, так, що я хотів розказати, що чим вона нудна? Ну, тому що бігаєш туди-сюди, бігаєш, оце шукаєш, де ця метка, оце все нажимаєш тут. Не знаю, мені от стройка дійсно не сподобалася, і плюс я її три рази, блін, перепроходив, бо в мене, по-перше, гра щось вилітала. По-друге, ти береш отако десь просто упадеш, ну, тільки чуть вище, коротше, упадеш, і в тебе вже не працює. Коротше, пише, що ти вже звільнений. І носиш собі просто там цеглу, носиш оце все туди, коротше, заносиш її. Ну, давайте зробимо одну вже ходку. Я показав уже по факту, як воно виглядає. Е, давай, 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 біжи. От зараза. Диви, йому похавать надо. Ну, я ж кажу, тут е, нічого складного. Тупо бігаєш собі, вибираєш, меточку цю шукаєш, красну, червону. Правда, я не знаю, де вона тут вище. А, вона вище, вона, походу, на самому останньому поверсі. Бігаєш, оце отак, осяк, блін. Я ж кажу, метку забираєш і валиш собі. О, да. На самому... Стоп, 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 останньому. Блін, чуть не упав. На самому останньому поверсі. Е, оці місії, ну, як би, наче, знаєте, можна було обійтися і без них. Дуже швидко рівень наб'єте. Я вам скажу чесно, от з першого на другий ви дуже швидко наб'єте рівень. Чисто ото на шахті, оцею стройкою. Даже не заморачуйтесь, реально. От е, на третьому рівні, до речі, давайте відразу пройдемося по тому, що я розповім, які тут є роботи. Тому що е, тут роботи дійсно прикольні. Ну ось, на третьому рівні вам відкривається водій автотранспортних засобів. Тобто можна в Києві, можна в Дніпрі влаштуватися на автобуси. Також з четвертого рівня можна влаштуватися в таксі. І... Ну, це я просто такі, знаєте, начальні рівні вам показую, щоб ви розуміли. З третього можна он Глово стати працювати. Але, здається, Глово тільки працює в Києві, якщо я не помиляюсь. В інших регіонах не працює, в Дніпрі, наприклад.
Е, і з того, що я побачив, дуже дофіга народу ганяє ось на оцих снігоприбиральних е, на служба, на цих кразах і газові служби. А також, я не знаю, на трамваї, тупо всі на трамваї. От там така очередь на трамвай, що ти постійно там просто проїжджаєш, дивишся. Клас, даже з мішком, блядь, упав, <laughs> здох. Ти постійно проїжджаєш, дивишся, ну, тупо на трамваї така там очередь стоїть, я вам чесно скажу. Я не знаю чого, можливо, там дуже багато платять. Я це ще не провіряв. Мені не довелось провірити і, по-друге, там дуже дорого. Там двісті тисяч треба заплатити за курс. За те, щоб п'ять три п'ять чотири сі нуль п'ять. Е, за курси, щоб навчи-, навчатися. Ну, до речі, давайте зараз і навчимося. У мене, в принципі, кошти є. Я можу і навчитися керувати трамваєм. І в якійсь із серій я вам покажу це. Ну і отак п'ять раз делай, і спина не буде болеть, як то кажуть, знаєте. Отак вам п'ять раз треба буде побігати, принести мішки і можете звідси тупо звалювати. До widzenia, wszystkiego najlepszego, przepraszam państwo. В мене тут е, один єдиний гольф. Я не знаю, я їжджу на гольфу і кайфую. Ви можете і на, на Деоланусі. Реально, Деоланус теж непогана тут машинка сама по собі. І оце Харків, оце весь Харків. Він тут наче будується чи що, я не знаю, навіщо вони саме його таким зробили, але він тут е, весь будується, цей Харків. Все, до побачення, мені ця, цей мопед не потрібен. На чому я заробляю? Да все дуже просто. Я заробляю на автобусах. Мені дійсно дуже подобаються авто. Подожди, що я зробив? Що це таке? Відкрить, закрить чи що? Мені дуже сильно подобаються тут автобуси. Да-да, пристібнись. Я працюю на автобусах і скажу, непогана така це, шпілька на автобусах. Ну, я хочу просто дойти до сьомого рівня. На сьомому рівні мені відкриється газова служба. Я хочу попробувати на газовій службі попрацювати. Зараз е- ми поїдемо. Оцей звук, якщо ви чуєте, то це тут радари, коротше, є. Вони замасковані. Але е, можна на них і не попадатися простим способом. Просто отак в занос заходите. <laughs> Ну, не так, щоб там врізатися, ну, ви поняли суть. Заходите в занос і радари вам ні до чого. Ви їх просто проїдете, нічого з вами не буде. Так само тут на світлофори червоні, якщо ви проїжджаєте, то Бляха-муха, це я хотів сюди заїхати. Якщо ви заїжджаєте, їдете на червоний світлофор і в заносі, то вам нічого не буде. А якщо ви просто проїдете червоний сигнал світлофора, то у вас будуть штрафи. Так що дивіться наперед. Не, не, не проїжджайте краще світлофори червоні і радари оці. Дійсно дорого стоїть. шістсот гривень коштує червоне світло, і, здається, сімсот гривень коштує проїзд на радар з перевищенням швидкості. Ну це не дешево, знаєте коли? Коли у вас дуже багато їх накоплюється. Я отак рекордно накопив на п'ятнадцять тисяч гривень. Да, на п'ятнадцять тисяч гривень я, коротше, накопив оцих всіх е, радарів, блін, швидкісного цього всього. Ну і плюс там був ще штраф за двойну по-, за проїзд на зустрічну. Мене штрафануло, я ж кажу. Е, тому не знаю, ну, пишіть, що вам ще розповісти. Буду все по можливості розповідати по цій грі, тому що, ну, я щось почав в неї грати, не знаю, мені сподобалось. А, саме головне, якщо хто буде писати, питати, на якому я сервері граю, я граю на п'ятому. У мене п'ятий сервер. Здається, він східний, чи як там називається. А, во, Південна Україна. Пів... На Південній Україні я граю. Ну, дійсно, тут все зроблено, ну, типа, як під Україну. Вони дуже старались, скажу так. І з того, що я бачу, дійсно дуже старалися, намагалися зробити схожими всі міста. Є свої косяки, не без цього, але молодці, реально молодці. Ну, он, красний світлофор можна отак об'їхати на зустрічну. Але дивіться, щоб мінтів не було, бо мінти вас поштрафують. Да, а я продовжую їхати на автобус і розповім зараз, чому я вирішив, що автобус це саме прибуткова на, наразі робота. Так, саме робота, я хотів сказати. О, Д Н С зараз буде їхати. Не знаю, госслужби я ще не пробував. Якщо ви пробували, напишіть, будь ласка, є смисл мені їхати або вертати, ну, вертатися, кажу, їхати і влаштовуватися в госслужбу, тому що я вже можу зі своїм рівнем, в мене зараз наразі шостий рівень. Тобто шість років я вже мешкаю <laughs> в цьому регіоні, так сказати. Да. От такі у мене тут справи. Е, так, головне, щоб мій автобус зараз не украли, <laughs> щоб я вам міг, щоб я вам встиг показати, на, на якому я саме заробляю, який, мені здається, самий вигідний... Ну, давай. Самий вигідний рейс. Зараз покажу все.
Е, як тільки ви получите права, там права взагалі здавати нема що. Тому, хлопці, хто хоче, здавайте на права. Реально, ну от нема що здавати на права. Пару питань, пройшли собі просто іспит і все, і погнали. Не поняв, там уже кимось зайнято чи що? А де? Коротше, оцей автобус, він зазвичай або тут стоїть, е, а також е, ще в одному місці є. Я не знаю, чи він зараз буде, чи не буде. Зараз все глянемо. Він ще зазвичай отам стоїть. Да, є. Є автобус. Ось він. Так що сідаєте ось в цей автобус і починаєте працювати. Все, бачите, да, доступний. Ті, хто вже давно тут грають, вони вже знають, що автобус або там, або тут. А ще є в місті Києві. Ну, не знаю, я пробував в місті Києві, мені показалося, ну, якось там чересчур дофіга цих знаків, цього всього. Коротше, я не захотів грати в місті Києві на автобусах. От мені щось в Дніпропетровське сам... В Дніпропетровській, кажу, в Дніпрі саме простіше. Дивіться, основна фішка, сразу кажу, як працювати на автобусі. Просто стоїте. Навіть коли проходить оця внизу п'ятнадцять, просто стоїте, дивіться. І буде зараз магія через три. Все, двері самі закриваються і вам засчитуються. Тому що є такий прикол. Я з самого початку, да, я там читаю, що внизу написано, все. Но до кінця все одно не розумів, чого мені не засчитую. Ну, типу, я такий стою, е, загорілася оранжева. Щас я покажу, як воно було. Е, загорілася оранжева, все, тип, ну, загорілася, і потім потухла така. Я думаю, все, можна їхати, типа, да? Дивіться, все, загор... е, пропала. Я поїхав, мені нічого не засчитали. Того, що треба просто стояти в тупу, і воно само закриє двері, само відкриває двері, не обов'язково на двойку нажимати. На двойку треба нажимати, коли вас там просять, типа... Зараз. Коли вас просять, ну, щоб підвезли там або ще щось. До речі, помагайте завжди тим, хто тільки почав грати. Якщо ви вже розвинулися і дивитеся мене, ну, ви розумієте, про що я. Якщо у вас є вже машина, є все, будь ласка, допомагайте меншим, тому що, ну, дійсно дуже складно. От я починав тут сам, мені ніхто нічого не допомагав, і я реально задовбався. І на тому велосипеді крутити ті педалі, коли дуже далеко треба їхати. І так само пішки бігати, коли, ну, немає можливості просто, ну, на таксі не хочеш тратити, бо дійсно з самого початку не дуже багато у вас грошей. І не дуже багато вам їх дають, навіть коли ви виконуєте оці всі очівки.
Так що, хлопці та дівчата, будь ласка, допомагайте своїм меншим, які тільки-тільки почали грати. Я, наприклад, дійсно сам допомагаю, і я ж кажу, допомагайте і ви. Так що така серія. Я сподіваюся, вам вона сподобалася. Це перша серія, і будуть наступні серії, будуть продовження. Можливо, щось буде зв'язане з кланом. Е, можливо, з моїм заробітком. Я покажу, як я заробляю, де я заробляю. І хочу, чесно кажучи, провірити госроботи. Тобто ці поліціянти, Д Н С, що там у нас ще є. Потім ЗМІ. Ну, ЗМІ я не хочу. ЗМІ щось мені не цікаво. Тут дуже часто на них проводять, типу, співбесіди, але мені не цікаво, бо це просто, блін, рекламу вічно виставляти, оце хто там що пише. Так що все. Дякую. З вами був Atom Play, гра під назвою G T A Ukraine.